Друзі, компанія «Autopark», і у нас нове надходження не з-під таксі і з мінімальним пробігом, з оригінальним пробігом. Автомобіль від першого власника Fiat Linea на 1,4 бензиновому двигуні та на механічній коробці передач. Автомобіль повністю технічно в ідеальному стані, по двигуну, по коробці, по ходові, по всьому. Стоїть на не легкосплавних, а на обичних дисках, на зимовій гумі в хорошому стані. По автомобілю потребується невелика хімчистка. Клімат, не клімат, а кондиціонер працює, заправлений. Затертостей ніяких немає. Просто тільки аби хімчистку зробити. 4 склопідіймача. Задній ряд сидіння також в хорошому стані. Взагалі автомобіль без жодного нарікання. От, горить помилка по подушках, але із-за того, що сівши був акумулятор. Всі кнопки працюють по автомобілю. Даний автомобіль можна переглянути за адресою Сумська 2А, а також придбати його за готівку, в лізинг чи кредит. Чекаємо на вас.